Новий спосіб схуднути без стресу. На жаль, для більшості схуднення – це великий стрес, і я можу показати, як це зробити трішки легше. Тож ось вам п'ять простих правил, які поступово мають стати вашими буденними звичками. Ми ж хочемо мати гарне тіло на все життя, а не лише на місяць. І перше, випивайте не менше півтори літри води в день. Вода допомагає виводити токсини з організму та контролювати апетит. Друге – це збалансоване харчування. Намагайтеся свій раціон балансувати з білками, жирами, вуглеводами та клітковиною. Десерти також можуть бути, але в невеликій кількості. Третє, лягайте спати вчасно до дванадцятої години ночі і спіть близько семи-восьми годин. Здоровий сон допомагає контролювати метаболізм. Четверте – це фізична активність. Не забувайте займатися спортом і не обов'язково ходити кожного дня в зал. Це може бути навіть звичайна пробіжка, прогулянка та розминка. І наостанок, п'яте, контролюйте розмір порції. Прислухайтеся до себе та відчувайте, коли ви вже наїлися. А якщо ти мені напишеш слово «схуднення», я поділюся з тобою секретними та дієвими способами контролю апетиту.